Вітаю всіх з Гданська, міста, яке називають колискою солідарності. І сьогодні ми зустрічаємося з лідером легендарної профспілки, президентом Польщі в 90-95 роках, лауреатом Нобелівської премії миру, а також людиною, яка змінила історію не лише Польщі, але й всього регіону – Lech Wałęsa. Panie prezydencie, dziękuję za to spotkanie.
Пане президенте, дякуємо за цю зустріч.
Toczy się cały czas krwawa, straszna wojna Rosji przeciwko Ukrainie.
Триває кривава, жахлива війна Росії проти України. Яке ваше послання для українців?
Jakie pan prezydent ma przesłanie dla Ukraińców?
Musicie wytrwać. Świat musi wreszcie zrozumieć i pomóc na tyle i wymusić na Rosji pokój.
Маєте вижити. Світ повинен це зрозуміти і допомогти настільки, щоб змусити Росію до миру. Ви виступаєте в інтересах всієї Європи і навіть світу.
Występujecie właściwie w interesie całej Europy, a nawet świata.
Нарешті треба навести лад із Росією.
Musimy wreszcie z Rosją zrobić porządek. I musimy doprowadzić Rosję do cywilizacji, do zachowań,
Ми повинні привести Росію до цивілізованого стану, до поведінки, яка відповідає світовим мирним нормам.
jak się świat zachowuje pokojowo.
Доля поклала на ваш народ таку роль.
Los dał taką rolę waszemu narodowi. Na razie robicie to dzielnie i dobrze, ale dziś trzeba po prostu wytrwać.
Поки що ви це робите гідно і мужньо, але сьогодні треба просто вижити.
Jak ją doprowadzić do tego?
Як привести її до цього?
Jak zmusić Rosję do porządku?
Як змусити Росію до порядку?
Gdybym wiedział, to bym to dawno zrobił. <laughs> Ja też się zastanawiam, ale świat jest coraz bardziej solidarny i tu
Якби я знав, давно б це зробив. Я теж над цим думаю, але світ стає дедалі солідарнішим. І в нас немає вибору.
nie mamy wyjścia.
Ми просто мусимо навести лад із Росією.
Musimy, jak mówię, doprowadzić Rosję do porządku.
W Polsce odbyły się wybory prezydenckie, wygrał Karol Nawrocki.
У Польщі відбулися президентські вибори. Переміг Кароль Навроцький.
Pan to mocno skrytykował w swoich mediach społecznościowych.
Ви жорстко це розкритикували у своїх соціальних мережах.
Co wygrana Karola Nawrockiego oznacza dla relacji polsko-ukraińskich?
Що перемога Кароля Навроцького означає для польсько-українських відносин?
Myślę, że tu dużo, mimo że on tam opowiadał głupoty nieprzyjazne, ale on kiedy zostanie prezydentem, to będzie musiał zmienić swoje podejście i myślę, że nie będzie dużej zmiany, jak do tej pory bywało.
Думаю, що багато чого зміниться, попри те, що він сказав дурниці, висловлювався недружньо, але коли стане президентом, буде змушений змінити підхід. І мені здається, що не буде великої різниці порівняно з тим, як це виглядало досі.
Czyli będzie jak za Dudy.
Тобто буде як за Дуди?
Tak jest.
Jak prezydent Zełenski powinien rozmawiać z Karolem Nawrockim?
Якою має бути позиція президента Зеленського у спілкуванні з Каролем Навроцьким? Яка ваша порада?
Pana rady.
To znaczy, oczywiście w interesie Ukrainy, w interesie pokoju powinien
Звісно, в інтересах України, в інтересах миру Зеленський повинен прагнути до того, аби Польща максимально допомагала Україні на всіх фронтах.
starać się o to, by Polska maksymalnie na wszystkich polach pomagała Ukrainie. Natomiast każdy ma trochę inne podejście, inny sposób, więc...
Але кожен має трохи інший підхід, інший стиль.
Ale wasz prezydent jest zdolnym człowiekiem
Та ваш президент – добра людина, багато чому навчився, це видно, він впорається.
i nauczył się wiele, widać, więc on sobie poradzi.
Dlaczego Polacy wybrali Nawrockiego, a nie Trzaskowskiego?
Чому поляки обрали Навроцького, а не Тшасковського?
Chyba ja bym go nigdy nie wybrał. Trzeba zrozumieć, że czasy, w jakich przyszło nam żyć, wszystko, co dziś dzieje się w świecie, jest wielką dyskusją, w której mamy wybrać dobre rozwiązania na trzecią tysiąclatkę.
Я би його ніколи не обрав, треба зрозуміти час, у який нам випало жити. Усе, що сьогодні відбувається у світі, це велика дискусія,
Dlatego, Po upadku komunizmu
з якою ми маємо знайти рішення, як жити в третьому тисячолітті.
świat ma inną sytuację.
Бо після падіння комунізму ситуація у світі кардинально змінилася.
Musi iść, zrozumieć te czasy, musi iść z nowymi rozwiązaniami, bo tam te wszystkie nie pasują.
Нам потрібно усвідомити ці зміни, знайти нові рішення, адже старі вже не підходять.
Nawet demokracja nie pasuje.
Навіть демократія в нинішньому вигляді вже не підходить.
Zachowanie dziś społeczeństw światowych mówi wprost.
Поведінка сучасних суспільств свідчить однозначно – люди перестали вірити в демократію.
Ludzie przestali wierzyć w demokrację. Ludzie nie bronią demokracji.
Люди більше її не захищають.
Stąd wybierają takich populistów i demagogów jak w Polsce na przykład, ale nie tylko.
Звідси і вибір популістів та демагогів, як у Польщі, наприклад. Але не лише.
Ale to jest, praktycznie mówi to do nas wszystkich, że słuchajcie, musicie obronić demokrację, ale wpisać nowe programy demokratyczne.
Фактично це послання до нас усіх. Слухайте, ми повинні захистити демократію, але впровадити нові демократичні програми, бо старі вже не відповідають духу часу.
Te stare nie pasują do obecnych czasów.
У Туреччині вже вдруге відбулися мирні переговори між Росією та Україною.
W Turcji po raz drugi już się odbyły te rozmowy pokojowe rosyjsko-ukraińskie. Rosja w końcu przekazała swoje memorandum, a raczej bym to nazwał żądaniami, ponieważ Rosja żąda, żeby Ukraina oddała obwód doniecki, ługański, chersoński, zaporiżski, żąda, żeby Ukraina, broń Boże, nie przystąpiła do NATO nigdy w życiu i podpisała się pod tym.
Росія, зрештою, передала свій меморандум, хоча я б радше назвав це вимогами. Бо Росія вимагає, щоб Україна віддала Донецьк, Луганськ, Херсонську і Запорізьку області, вимагає, щоб Україна, боронь Боже, ніколи в житті не вступала до НАТО і ще й підписалася під цим. Чи вірите ви взагалі в ці переговори?
Czy wierzy pan w ogóle w te negocjacje?
Ani milimetra Ukraina nie może ustąpić. Ani z terenu, ani z tego, że jest sama niezależna, samorządna i nikt jej nie będzie narzucał.
Ні на міліметр Україна не повинна відступати ані своєї території, ані того, що є суверенна, незалежна і ніхто не має права нав'язувати їй умови.
Musi to obronić i żadnych kompromisów. Trudno, ja wiem, że to dobrze mówić, kiedy krew się leje, temu, co nie uczestniczy w tym.
Україна мусить це відстояти і жодних компромісів. Це складно. Я знаю, коли проливається кров, легко так говорити комусь, хто в цьому не бере участі.
A więc ubolewam nad tym wszystkim, szkoda mi narodu ukraińskiego, ale nie ma wyboru, bo czy w takim przypadku, czy w innym, to i tak Ukraina zrujnuje, znaczy Rosja zrujnuje Ukrainę.
Мені дуже боляче дивитися на все, що відбувається. Шкода українського народу, але вибору немає. Бо так чи інакше Росія зруйнує Україну.
Więc trudno,
Jeżeli nie zatrzymacie, tak?
Якщо не зупинити Росію, так?
Ви мусите витримати, світ має максимально вам допомогти.
musi się wytrzymać, świat musi wam pomóc maksymalnie. Ja o to wszędzie zabiegam i dlatego, że my nie mamy, świat nie ma wyboru.
Я скрізь про це говорю, бо немає іншого вибору. У світі немає вибору.
Musi doprowadzić Rosję do cywilizacji.
Росію потрібно привести до цивілізації.
Чи думали ви про те, щоб відвідати Україну під час війни?
Czy myślał pan o tym, żeby odwiedzić Ukrainę podczas wojny?
Znaczy tak tylko, że kiedy był ten prezydent, który dzisiaj już kończy karierę, i ten też te stosunki nie były złe między nimi.
Так, я думав, але ситуація була така, що коли був той президент, який сьогодні завершує свою кар'єру, ці стосунки були непогані. Я не хотів втручатися, аби нічого не порушити.
Więc ja nie chciałem się wcinać, aby nie zakłócać.
Я вирішив допомагати з іншого напрямку.
W innym miejscu się ustawiłem do pomocy, a nie chciałbym, żeby było zakłócić stosunki te, które bo nie były złe z obecnym prezydentem.
Не хотів псувати той непоганий формат відносин, який склався з чинним президентом. Тому не наполягав, навіть навпаки, уникав публічних зустрічей на вищому рівні, аби нічого не зіпсувати.
Stąd nie zabiegałem, a nawet unikałem jakichś spotkań na wyższych tym, żeby no po prostu żeby nie zakłócić, bo zależy mi na zwycięstwie Ukrainy.
Бо для мене важливо, щоб Україна перемогла.
Ale myślę, że Ukraina bardzo dobrze by odebrała, gdyby człowiek pana poziomu odwiedził państwo, kraj.
Але, гадаю, українці дуже позитивно сприйняли б, якби людина вашого рівня приїхала до нашої країни.
Jestem w konflikcie z tym prezydentem, Moje wejście już by zakłócało to.
Розумієте, у мене конфлікт із чинним президентом, тому мій приїзд тільки порушив би ситуацію.
I w związku z tym no, nie chciałem, żeby była taka niezręczna sytuacja, dlatego unikałem.
Я не хотів створювати незалежну ситуацію, тому і уникав цього.
Ale
Але якщо надійдуть такі пропозиції, я не відмовлюся.
jeśli będą takie sugestie, ja się nie upieram, ja jestem gotów, ale jak mówię, musimy przemyśleć, co się bardziej opłaca Ukrainie.
Я готовий. Але, як я вже казав, потрібно добре обміркувати, що буде справді корисним для України.
Jak pan ogląda te wszystkie nagrania z Buczy, po deokupacji, zniszczony Mariupol, który bardzo często jest porównywany do Gdańska w ogóle, portowe miasto, jakie emocje w panu się budzą?
Коли ви дивитеся відео з Бучі після деокупації, знищений Маріуполь, місто, яке часто порівнюють з Гданськом, портове місто, які емоції ви відчуваєте?
Ja mam Nobla, ja jestem pokojowym człowiekiem, ale wiele razy mówię, że nie.
Послухайте, у мене Нобелівська премія, я людина миру. Але я вже не раз казав, досить.
Oni wam niszczą miasta, mordują naród ukraiński, musicie odpowiedzieć tym samym.
Вони руйнують ваші міста, вбивають український народ.
Trzeba trzasnąć po miastach rosyjskich.
Ви маєте відповісти тим самим.
Tak podobnie, najpierw powiedzieć, słuchajcie, wy nas tu niszczycie, palicie, to i my będziemy wasze miasta palić.
Треба бити по російських містах. Спочатку скажіть, ви нас спалюєте, ми будемо палити ваші міста.
Oczywiście powiadomimy wcześniej mieszkańców, że będzie niszczone wasze miasto i dlatego schowajcie się, czy wyprowadźcie, ale my musimy zrobić to samo, co z nami robią.
Звісно, попередьте мешканців. Буде знищуватися ваше місто, тож ховайтесь, виїжджайте, бо ми зробимо те, що роблять з нами. Я б так зробив. Попри свою Нобелівську премію, бо це вже перейшло всі межі.
Ja bym tak postąpił. Mimo swojego Nobla.
Вони нищать Україну, палять, вбивають, але відповіді другої сторони немає.
Dlatego, że to już jest szczyt, żeby oni tak blisko niszczyli Ukrainę, palili, mordowali, ale żeby nie było odpowiedzi z tej strony. No nie ma.
Я в цій ситуації за око за око, навіть незважаючи на свою Нобелівську премію миру.
Ja jestem w tym momencie ząb za ząb. Mimo swojej pokojowej nagrody.
Путін, люди Путіна, як ви щойно казали, нищать, гвалтують, депортують, вивозять дітей, знищують цілі міста.
Putin, ludzie Putina, jak pan powiedział przed chwilą, niszczą, gwałcą, deportują, wywożą dzieci, niszczą całe miasta.
Ким для вас, пане президенте, є Путін?
Kim dla pana prezydenta jest Putin?
Nie, to jest trochę problem, dlatego ja lubię sprawiedliwie oceniać i mówić bezczelną prawdę.
Тут є проблема, я люблю справедливо оцінювати і говорити безкомпромісну правду.
Otóż Putin w pewnym momencie, po tym wielkim wypadku samolotowym w Smoleńsku, Putin się solidaryzował, współczuł.
У певний момент після тієї страшної авіакатастрофи у Смоленську Путін виявив співчуття.
Widać było, że ma ochotę na pokojowe przestawianie Rosji.
Було видно, що він хоче повернути Росію на мирний шлях, але частина людей у Польщі почала поширювати, що він злочинець, що він стоїть за тією катастрофою.
No ale część w Polsce odpowiedziała mu to bandyta, że to on zamordował i on zrobił ten wypadek samolotowy.
Що відчуває людина, яка намагалась, хотіла змін, а їй у відповідь кажуть «ти вбивця».
No wie pan, co takie człowiek czuje, kiedy chciał, starał się, a tu dostają taką odpowiedź.
Але я питаю про сьогодні,
Ale pytam o to, co dzisiaj, panie
No tak
пане президенте.
prezydencie.
więc ja panu tłumaczę, że ja do tamtego momentu rozumiałem go, podziwiałem i szanowałem.
Так, уже пояснюю. До того моменту я його зрозумів, дивувався і навіть шанував, але коли він розв'язав цю війну, почав убивати, я став його ворогом, супротивником.
No tak jak zaczął tą wojnę, zaczął mordować, no to jestem wrogiem, przeciwnikiem i mówię, że musi zapłacić cenę i musi być osądzony.
І вважаю, що він має заплатити свою ціну, має бути засуджений. Звичайно, можна застосувати право помилування, не обов'язково його вішати, але суд має відбутися.
Oczywiście można z prawem łaski wystąpić, że można go nie powiesić, ale musi być osądzony. No nie ma rady, bo tu już nie chodzi o niego, ale nikt inny, żeby nie postąpił podobnie.
Тут справа вже не тільки в ньому. Це має бути сигнал іншим. Ніхто не має права діяти так само.
A więc w imię rozwoju świata i przyszłości musimy
Заради майбутнього світу потрібна справедливість, щоб більше ніхто не наважився на подібні злочини.
takich ludzi osądzać, by inni się nie ważyli na podobne czyny.
Pan jest strategiem.
Ви стратег.
Co panu taka intuicja stratega podpowiada?
Що підказує вам інтуїція стратега? Як закінчиться ця війна?
Jak skończy się ta wojna? Bo kiedyś się skończy.
Бо вона ж колись закінчиться?
To znaczy, wie pan, ja bym teraz zastosował to, co mówię. Ostrzegł parę miast
Я б зараз зробив те, що вже згадував, попередив би кілька російських міст і сказав би: дивіться, вони нас спалюють, вбивають, а ви у безпеці.
rosyjskich i powiedzieć, słuchajcie, oni nas palą, wy jesteście bezpieczni, ale to tak nie może być.
Так не повинно бути. Вони нас палять, ми відповімо тим самим.
Oni nas palą, to my musimy odpowiedzieć tym samym.
Тож пробачте, але ми більше не можемо миритися з безкарним знищенням наших людей.
Dlatego wybaczcie nam, ale mamy dość bezkarnego mordowania naszych ludzi.
Ми виберемо міста, будемо повідомляти вас за 2 дні наперед, ну може трохи більше, щоб не було ускладнень.
Dlatego będziemy wam meldować 2 dni wcześniej, wybierzemy miasta więcej, żeby było utrudnienie, że będą niszczone przez nas, to będzie odpowiedź taka sama, jak Rosja nas niszczy, tak samo my wam odpowiemy.
І тоді ці міста будуть знищені. Буде відповідь так само, як Росія знищує нас, так само ми будемо відповідати. Я би вчинив так.
Ja bym zrobił coś takiego.
Panie prezydencie, czy Zachód rozumie skalę tego zagrożenia, które niesie Rosja?
Пане президенте, чи Захід розуміє масштаб загрози, яку несе Росія?
Znaczy, dość daleko rozumiem. To i ten Zachód się zmienił, ale oczywiście tam to są różne interesy.
Захід розуміє, вже доволі глибоко, він змінився. Але досі є різні інтереси. Дехто хоче домовитися, дехто вести бізнес.
Wielu chciałby się ułożyć, wielu, wielu chce interesy. Rosja to wielkie możliwości, wielki kraj.
Бо Росія – це великі можливості, величезна країна, але поки що маємо визнати, Захід поводиться не так уже й погано.
Ale na razie musimy powiedzieć, że zachowuje się nie tak źle.
Чув таку історію, ніби то ви переконали Дональда Трампа у 2015 чи 2016 році, щоб він балотувався.
Słyszałem taką historię, że ponoć pan prezydent namówił Donalda Trumpa w 15 czy 16 roku, żeby on kandydował. Czy to prawda?
Це правда?
To prawda. I dlatego nie,
Це правда.
А як це сталося?
A jak to było?
byłem na jakichś wykładach w Stanach. No i on się o tym dowiedział i zaprosił mnie na obiad czy na kolację.
Я був на якихось лекціях у США, він про це дізнався і запросив мене на обід чи вечерю.
No, skorzystałem z tego zaproszenia.
Я прийняв запрошення.
Długa rozmowa nasza, ale on tak mnie wypytywał, że miałem dość jego pytań.
Ми довго розмовляли, але він мене так розпитував, що я вже втомився від його запитань.
A o co
I w pewnym,
А про що
pytał?
o wszystko, co możliwe.
саме питав?
Про все, що тільки можна.
I zmęczony mówię, proszę pana, ja byłem robotnikiem, elektrykiem i byłem prezydentem.
І я втомлений кажу: пане, я був робітником, електриком, а потім став президентом.
To co pan nie może?
То що, ви не зможете?
Cholera, uwierzył, tak kandydował i wygrał.
Чорт забирай, він повірив, балотувався і виграв.
No, a więc go zachęciłem.
Виходить, я його заохотив.
I potem to próbowałem odkręcać, bo zorientowałem się, że to ten człowiek
А потім намагався це якось виправити, бо зрозумів, що ця людина не для цих часів.
nie na te czasy po prostu. No i teraz wciąż to odkręcam, no ale to się już nie da, to się stało.
Ну і досі намагаюся це якось виправити, але вже пізно, це вже сталося.
Żałuje pan trochę, że
Трошки шкодуєте,
No, to
namówił go.
що його підштовхнули?
wie pan, no to żałuję, no, nie przypuszczałem, bo gdybym wiedział, to tego nie zrobił.
Знаєте, я ж не міг це передбачити, якби знав, не зробив би цього.
Dzięki panu, dzięki Solidarności Polska została państwem niepodległym, wolnym.
Завдяки вам і солідарності Польща стала незалежною, вільною державою. Ви отримали Нобелівську премію, як ви вже згадували.
Pan dostał Nagrodę Nobla, o czym przed chwilą pan wspomniał, ale jak mówi się w życiu, za wszystko się płaci.
Але, як кажуть, за все в житті треба платити.
Jaką cenę pan za to wszystko
Якою була ваша ціна?
O, nie miałem czasu na rodzinę przede
zapłacił?
Передусім, я не мав часу на родину, діти дорослішали, ставали самостійними, а я зазнав тут великої поразки.
wszystkim. Dzieci dorastały, usamodzielniały się i tutaj poniosłem wielką, wielką klęskę, bo tak można powiedzieć.
Бо як то діти, деякі з них не витримали психологічного тиску, а боротьба зі мною була безпрецедентною.
Dlatego, że wiele dzieci, niektóre nie wytrzymały psychicznie tego nacisku. Bo ze mną walka była bezpardonowa. Komuniści walczyli ze mną maksymalnie.
Комуністи боролися зі мною всіма силами, і діти бачили весь той негатив, всі ті розповіді і просто не витримували.
Te dzieci, widząc te wszystkie negatywne rzeczy, opowiadanie, niektóre nie wytrzymywały. No i poszły nawet w alkohol.
Дехто навіть пішов у алкоголь. Якби я не грав ту роль, якби був поруч, міг би це все проконтролювати.
Gdybym nie był w tej roli, to bym przypilnował to wszystko. A więc dowód na mojej osobie jest, że jak pogodzić wielkie zadanie, wielkie sprawy polityczne, no właśnie z tymi mniejszymi rodzinnymi.
Моя особа, власне, є доказом, як важко поєднати великі справи, відданість політичній боротьбі з малими, родинними. Це складно.
To jest trudna relacja.
Co w czasie tej walki, dzięki której Polska odzyskała niepodległość, nie tylko Polska, ale cały region się zmienił, było dla pana najtrudniejsze wtedy, kiedy pan walczył?
Що у тій боротьбі, завдяки якій Польща стала незалежною і змінилася не лише ваша країна, а й весь регіон, було для вас найважчим, коли ви боролися?
Ja brałem po kolei przeszkody.
Знаєте, я просто долав перешкоди одну за одною.
Miałem 10 lat, kiedy w domu w moim były takie spotkania sąsiadów, bo nie było tam prądu, nie było radia, nie było telewizora, a więc ludzie się schodzili i dyskutowali.
Мені було 10 років, коли вдома в нас відбувалися зустрічі з сусідами. Не було ні світла, ні радіо, ні телевізора. Тож люди збиралися і дискутували.
I ja jako młody człowiek słyszałem te dyskusje ich.
А я малим хлопцем слухав ті розмови.
Widziałem tę tęsknotę do wolnej Polski, do nienawiść do komunizmu.
Чув ту спрагу за вільною Польщею, ненависть до комунізму.
Więc sobie wtedy myślałem, kurczę, ja będę generałem, ja odzyskam to, co oni stracili.
І тоді подумав, чорт забирай, я стану генералом і поверну їм те, що вони втратили.
Oczywiście potem dorastałem, zapomniałem o tym marzeniu moim, ale kiedy los mi dawał karierę, kiedy zostałem szefem strajku w 70 roku, to mi się przypomniało o tym marzeniu.
Потім, звісно, подорослішав, забув про ту мрію. Але коли доля дала мені шанс зробити кар'єру, коли я став лідером страйків у Польщі у 1970 році, я згадав про неї. Я подумав, можливо, саме зараз я зможу це повернути.
I mówię, to może tym razem znów odzyskam to. No ale nie udało się, ale marzenie odnowiłem.
Але тоді не вийшло. Потім був наступний страйк через 10 років, і я знову згадав це.
Potem zostałem następny strajk za 10 lat. Znów mi się przypomniało to.
Потім я став лідером солідарності.
Potem zostałem szefem Solidarności. O, to już fajnie.
О, тепер уже буде добре.
I już widzę, że komunizm pada.
І я бачив, комунізм падає. Це було зроблено.
Więc to mamy załatwione.
Але одне питання залишалось – як вирвати Польщу з-під радянського впливу?
No tak, ale teraz jak wyrwać Polskę od Sowietów? Ja miałem skończyć komunizm w Polsce i urwać się Sowietom.
У мене була мета – завершити комунізм у Польщі
Przecież
Więc,
і
tu wojska nawet sowieckie
tak,
вирватися з-під
były.
ale teraz tak, więc
совєтів.
Були там навіть радянські війська.
cały czas myślałem, zaraz. Tu już Solidarność wykończył komunizm.
Так, але це потім. Слухайте, от що я собі тоді подумав.
Teraz jak myślę, jak tu odzyskać wolność, urwać się od Sowietów?
Солідарність знищила комуністів. А тепер як здобути повну свободу, вирватися з-під совєтів?
Muszę zostać prezydentem. Więc takie było hasło, nie chcę, ale muszę.
Треба стати президентом.
Ja nie mogę, dramat mój polega na tym, że ja nikomu nie mogłem powiedzieć, co ja kombinuję, ale wciąż mi los pomagał to osiągnąć.
Тож, як у тому гаслі «не хочу, але мушу». І я не міг нікому сказати, що задумав, але доля допомагала мені цього досягти.
No kiedy zostałem prezydentem, no to ten traktat poprawiłem i wyprowadziłem wojska.
Коли став президентом, я поправив той договір і домігся виведення військ.
Ja osobiście, mało, prawie mi nikt nie pomagał, ja sam to osiągnąłem.
Особисто, практично без допомоги. Сам це зробив.
W jednym z wywiadów słyszałem, że pan planował i chciał, żeby Polska przystąpiła do Unii wraz z Ukrainą.
В одному з інтерв'ю я чув, що ви планували, аби Польща вступила до ЄС разом з Україною.
Dlaczego to się nie wydarzyło?
Чому цього не сталося?
Tak, dlatego Mocno walczę o Ukrainę, dodatkowo właśnie dlatego, że miałem taki plan.
Так, я ще й тому так сильно боровся за Україну, бо в мене був такий план.
Tylko że uważałem, że za dużo Rosja może cofnąć się, za dużo osiągamy, że ja to załatwię w drugiej kadencji.
Але я вважав, що ми вже надто багато здобуваємо, і Росія може відкотити ситуацію назад. Тому вирішив, що зроблю це в другій каденції.
I z waszymi mniejszościami w Kanadzie, w Brazylii uzgodniłem
І з вашими діаспорами в Канаді, Бразилії
Ukraińskimi.
tajnie, że kiedy postawię w drugiej kadencji ten problem, muszą mi zorganizować, na ile się da, poparcie świata, by to osiągnąć.
я домовився так, що коли поставлю це питання під час другої каденції, вони допоможуть мені здобути світову підтримку.
To było uzgodnione, ale tajnie.
Це була таємна домовленість, але все було узгоджено, та я програв вибори, і все розвалилося.
I przegrałem kadencję. Wszystko się. Nawet nikt nie wie o tym, no oprócz tamtych, co rozmawiałem.
Ніхто про це не знає, окрім тих, із ким я говорив.
Tam mieliście nawet tam gdzieś w Kanadzie czy w Brazylii, mieliście jakiegoś wysokiego człowieka na wysokim stanowisku.
У вас там, здається, в Канаді чи в Бразилії був хтось на високій посаді, і я з ним усе узгодив.
Ja z nim też to uzgodniłem. I ten. No ale przegrałem kadencję, wszystko upadło.
Але програв каденцію, і все розсипалося.
I zostawiłem Ukrainę, Białoruś zostawiłem.
І я залишив Україну, залишив Білорусь.
No bo może jednak zaryzykował w tej pierwszej kadencji, to by się może udało.
Можливо, якби ризикнув у першій каденції, мені б вдалося.
Za pana kadencji też wydarzyła się ważna dla nas rzecz.
Під час вашого президентства відбулася ще одна важлива для нас подія.
Ukraina odzyskała niepodległość w 91.
Україна здобула незалежність у
To też było za pana.
I pierwszy uznałem.
1991 році. Це теж було за ваших часів.
Tak, także oczywiście ja od początku, bo ja byłem wychowany przez rodziców, przez dziadków, że nie ma wolnej Polski bez wolnej Ukrainy.
Так, і я першим це визнав. Я з самого початку. Мене батьки й дідусі вчили: не буде вільної Польщі без вільної України.
Oczywiście nasze stosunki różnie wyglądały, ale wyglądały w tamtej koncepcji, kiedy był interes państwo kraj.
Звісно, наші відносини виглядали по-різному, але це було в тій концепції, коли були важливі лише свої національні інтереси.
Każde państwo dla swojego państwa ciągnęło. Więc w tamtym układzie mieliśmy między sobą kłopoty.
Кожна країна лише за себе. У ті часи ми один для одного були проблемою.
Ale kiedy świat się posunął do przodu, że państwo kraj to za mało, musimy regionalnie myśleć i w tym, więc to jest inna sytuacja polityczna.
Але коли світ розвивався і вийшло, що нація і держава – це ще не все, що потрібно мислити регіонально, це інша політична реальність.
W związku z tym, tak rozumując, musimy jak najszybciej dokonać powiększenia struktur, musimy wciągnąć Ukrainę do wspólnego militarnego i ekonomicznego kontaktu, abyśmy budowali do tej technologii większe gabaryty.
І якщо мислити в такій логіці, треба якнайшвидше розширювати спільні структури. Потрібно втягнути Україну у спільні військові і економічні контакти, щоб разом будувати більші габарити в цю технологічну добу.
Panie prezydencie, rośnie w Europie popularność sił ultraprawych, nacjonalistycznych.
Пане президенте, в Європі зростає популярність крайніх правих, націоналістичних сил.
Czy widzi pan w tym zagrożenie?
Ви бачите в цьому загрозу?
Mówiłem panu, że upadła epoka państewka krajowa, pojawiła się epoka intelektu, informacji i globalizacji.
Я ж вам казав, закінчилася епоха національної держави, настала епоха інтелекту, інформації і глобалізації.
Ale tamta epoka była brudna, nikt nikomu nie wierzy.
Але та епоха була брудна, ніхто нікому не довіряв.
Więc musi pan mnie przekonać i ja pana w zakresie budowania.
Ви маєте переконати мене, я вас, і тоді починаємо щось будувати разом.
I to, co się dzieje dzisiaj, i te wybory, te Trumpy, te Kaczyńskie, ten polski wybór, to jest wielka dyskusja po to, żebyśmy mieli z czego wybrać dobre rozwiązania.
І те, що сьогодні відбувається, і вибори, і всі ці Трампи, Качинські, цей польський вибір – це велика дискусія, щоб ми зрозуміли, з чого саме можна вибирати добрі рішення.
Żebyśmy doszli do wniosku, że nie może być Trumpa, nie może być wyborów jak w Polsce teraz, jakiegoś tam typa nieodpowiedniego.
Щоб дійшли до висновку, не може бути ні Трампа, ні таких виборів, як зараз у Польщі, де обирають не ту людину.
Ale żeby było wybierać z czego, to te zdarzenia muszą mieć miejsce.
Але щоби був вибір, мусять відбутися всі ці події.
A więc to jest wielka dyskusja i próby i błędy pod opracowanie programu pod nową, pod trzecią tysiąclatkę.
Тобто зараз це велика дискусія, спроби і помилки для формування нової програми під нову епоху, під третє тисячоліття.
Bo sytuacja jest inna, upadła koncepcja powojennego ustawienia świata, upadła ta Te granice, te bariery ze względu na technologię upadła.
Бо ситуація змінилася. Стара повоєнна модель світу розвалилася. Ці старі межі, ці бар'єри – усе впало під тиском технологій.
Musimy budować coś nowego, ale żeby nowego budować, to musimy zgodzić się, co to ma być.
Маємо створити щось нове, але для цього ми маємо домовитися, що саме ми хочемо будувати.
A więc to wszystko jest jako dyskusja, próby po to, żeby mieć z czego wybierać.
І от усе, що відбувається зараз, це частина дискусії, спроби, щоб ми мали з чого обирати.
Żebyśmy się przekonali do tego budowania.
Ми маємо переконатися самі, що хочемо будувати щось нове.
Tak należy odbierać to, co się dzisiaj dzieje.
Так треба сприймати те, що коїться сьогодні.
У минулому столітті ви змогли об'єднати всю Польщу, об'єднати поляків.
W ubiegłym stuleciu pan połączył całą Polskę, połączył pan Polaków. Czy widzi teraz pan prezydent figurę, która mogłaby połączyć Polaków?
А сьогодні ви бачите таку постать, яка могла б знову об'єднати поляків?
Otóż znów trzeba, jak mówiłem panu, cała sztuka polega na tym, by zrozumieć czas.
Як я вже казав, головне – це зрозуміти час. Тоді, в минулому,
Otóż w tamtym czasie świat widział, że komunizm wyczerpuje swoje możliwości.
світ бачив, що комунізм вичерпав себе.
Jedni kochali komunizm, jedni nienawidzili, ale to było komunizm i Związek Sowiecki to był wspólny fundament nas wszystkich.
Одні його любили, інші ненавиділи. Але комунізм і Радянський Союз були нашим спільним фундаментом.
Jedni kochali, inni nienawidzili, ale to był wspólny fundament.
Одні його любили, інші ні. Але це був наш спільний фундамент, хоча з різними інтересами.
W liczniku mieliśmy różne interesy, jak mamy. Kiedy rozwaliliśmy komunizm i Związek Sowiecki, straciliśmy wspólny fundament.
А коли ми зруйнували комунізм і Радянський Союз, ми втратили цей спільний фундамент.
Więc nie może być solidarności, bo zostały interesy, a fundamentu nie ma.
І тоді вже не може бути солідарності, бо інтереси залишилися, а фундаменту немає. Але може виникнути щось подібне, не те саме, але щось подібне до солідарності у зв'язку з війною Росії проти України.
Może się wykształtować coś podobnego, nie takie, ale coś podobnego do Solidarności teraz na wojnie ukraińsko-rosyjskiej. Może.
Може виникнути.
To nie będzie takie wielkie, ale może być coś podobnego.
Це не буде таке ж велике явище, але щось подібне може бути. І я сподіваюсь, що буде.
Ja liczę na to, że będzie.
Останнє запитання, пане президенте.
Ostatnie pytanie, panie prezydencie. Nas, Ukraińców, to tak wzrusza, że pan zawsze ma flagę ukraińską na swojej koszuli.
Нас, українців, дуже зворушує, що ви завжди носите український прапор зі словом «Конституція» на своїй сорочці, разом із образом Божої Матері, адже ви вірянин і це для вас важливо.
Wraz z Matką Boską, pan jest osobą wierzącą, ze słowem konstytucja, co dla pana jest istotne.
Коли ви вперше одягли цей прапор?
Kiedy pan w ogóle tę flagę założył?
На початку війни?
Na początku wojny?
Jak od samego początku, no się na razie nikt nie zauważał, ponieważ to wciąż noszę, nigdy nie zdjąłem i w związku z tym no, teraz to wszyscy widzą i wszyscy wiedzą, że Matka Boska i to jest razem.
Від самого початку війни тоді ще ніхто не помічав, а я ношу його постійно, ніколи не знімав. І завдяки цьому тепер усі бачать і всі знають, Божа Матір і прапор разом.
Jak powiedziałem panu, ja mam dodatkowe jeszcze te argumentacje, że no jednak zdradziłem Ukrainę.
Як я вам казав, у мене є наче внутрішній докір сумління, що я зрадив Україну, що лишив її на другу каденцію.
Ja jednak postawiłem drugiej kadencji. A miałem
Czy nie doprowadził do Unii
Тобто, що не вдалося
tak.
Ukrainy?
привести Україну до ЄС?
Так, не було б війни з Росією, але я вважав, що це занадто важко, Росія не відпустить Україну.
Gdybyśmy, to nie byłoby tej sytuacji. No ale uważałem, że to za ciężko, że to Rosja tego nie wytrzyma. I w związku z tym stracę to, co my już mamy,
І тоді ми втратимо те, що вже досягнули, і я взагалі не зможу допомогти.
i Ukrainie nie pomogę. I stąd zostawiłem, byłem przekonany, że wygram wybory te drugie.
Тому я відклав це. Я був переконаний, що виграю другі вибори.
Bo tak
Panie prezydencie,
Саме так зараз у Польщі відбувається з виборами.
postąpiono teraz w Polsce z wyborami. Ja miałem taką pozycję i przegrałem.
Я теж мав таку позицію і теж програв. І всі мої плани щодо України пішли прахом.
I to mi się wszystkie plany w stosunku do Ukrainy, plany mi się załamały.
Як довго ви ще будете носити прапор України на сорочці?
jak długo pan będzie chodził z flagą Ukrainy na koszuli?
Dopóki nie odzyskacie wolności, dopóki nie wejdziecie do Unii, do NATO, chociaż do jednego, to też może być znak, że Unia, choć bardziej by pasowała NATO dzisiaj.
Допоки ви не здобудете свободи, допоки не вступите до ЄС або до НАТО, хоча б до одного. Хоча, як на сьогодні, НАТО більш відповідний варіант.
To nie zdejmę nigdy pod żadnym ani
Я не зніму ніколи. Ні через втому, ні через страждання.
za cierpienie, ani za nie zdejmę tego.
Я боротимуся за Україну так само, як колись за Польщу.
Będę walczył o Ukrainę jako Polski.
Na zakończenie, co pan życzy Ukraińcom?
І наостанок, що ви побажаєте українцям?
No, żebyście wytrwali.
Щоб ви витримали.
Ja nie wiem, że to ciężko.
Я знаю, як це важко.
Wiem, że powiedzą, że tak, on mówi, no bo on się siedzi cieplutko, ma dobrze, a my tu giniemy.
Ви скажете, та йому легко казати, він собі сидить у теплі, йому добре, а ми тут гинемо.
Tak, tylko że szukajcie nowych metod.
Так, але шукайте нові методи.
Ja dzisiaj bym dał ultimatum Rosji.
Сьогодні я поставив би Росії ультиматум.
Wy mnie niszczycie miasta, ja wam też zniszczę.
Ви знищуєте мої міста, тоді я знищу ваші.
Ludzi mi waszych nawet nieprzyjaciół szkoda, ale ponieważ oni nie wymuszają zakończenia wojny, więc powiadomię ich, żeby się wyprowadzili, bo zniszczę ich miasta tak, jak zniszczycie moje miasto.
Мені шкода навіть ваших людей, недругів. Але якщо ці люди не чинять тиску, щоби припинити війну, я попереджу їх, щоб вони виїхали і нищитиму їхні міста так само, як вони нищать мої.
Ząb za ząb.
Око за око. Я б застосував такий шантаж і виконав би.
Ja bym taki szantaż zastosował i bym wykonał.
Dziękuję panu prezydentowi za tę rozmowę.
Дякую вам, пане президенте, за цю розмову.
Нагадаю, героєм нашої програми, нашої розмови був Lech Wałęsa, президент Польщі в 90-95 роках, лауреат Нобелівської премії, лідер профспілки «Солідарність».